Новий фільм з участю Clive Owen, Marion Cotillard і James Caan повертає глядача в бандитський Бруклін сімдесятих років. Найбільше задоволення від участі в стрічці, яку показали на Канському кінофестивалі, дістав саме James Caan, що почувався на майданчику хрещеного батька як вдома.
It's very uh, prevalent now because uh, I've become very negative about the films of today.
Мені дуже не подобається сучасне кіно, тому я надзвичайно зрадів пропозиції зіграти в стрічці з духом сімдесятих. Мені пощастило в ті часи грати з найталановитішими акторами у фільмах найкращих режисерів.
Get a chance to do a film of the seventies with talent directors.
Зараз же Голлівуд цікавить лише комерція. Цей фільм – виняток.
I was very fortunate in the
За сюжетом, два сини героя Кана, голови кримінального клану, опиняються по різні боки закону. Фільм є рімейком одноіменного трилера дві тисячі восьмого року, де одну із головних ролей виконав Guillaume Canet. Утім, зараз француз узяв на себе обов'язки режисера, а коханій Marion Cotillard запропонував цікаву роль. Мені здалося, що моя героїня має бути італійкою, і Гійом мене в цьому підтримав.
En fait, quand, on, quand, quand j'ai commencé à travailler sur le personnage, euh, je, enfin, la façon dont, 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 dont je travaille d'habitude, c'est que j'essaie de faire le, le vide en moi et, et voir.
Проте італійська мова мені не під силу. Мені легше вивчити двадцять сторінок польською, ніж чотири речення італійською. Це було справжнє випробування для мене. Загалом гостям Канського кінофестивалю «Кровні пута» припали до душі. Решта світу зможе скласти думку про стрічку вже з тринадцятого червня.